Як ми з командою розпочали прибирання сміттєспалювальної ями біля високогірного озера Несамовите, але все по порядку. Ви любите ходити в гори, надихаєтесь їхньою величністю та красою, плануєте або вже відвідали моторошні шпиці, з яких відкривається неймовірний вид на Говерлу. А на шляху туди відпочиваєте або ж мрієте це зробити біля озера Несамовите. А може, ви просто любите Україну і надихаєтесь її красою. Якщо вам відгукується те, що я кажу і знімаю, тоді це відео для вас.
Я чекаю, що ми приберемо частинку озера і надихнемо інших зробити те саме. Дякую, що організовуєте. Оцей дядько, оцей.
Із ордену Святої Лопатки.
Саме Денис, ватажок спільноти Travel Wolves, організував цей благодійний екопохід, який ми називаємо несамовитою зачисткою. Нас зібралось дев'ятеро з усієї України, щоби привернути увагу людей до сміття в Карпатах, ну і, звісно, трішечки їх прибрати. А ті, хто дуже хотіли, але не змогли прийти фізично, долучилися гривнею. Таким чином, ми покрили частину наших витрат на мішки та таблички, а решту ми задонатили у фонд «Голоси дітей», який діє ще з 2014 року та надає якісну психологічну підтримку дітям, які постраждали від російської агресії. Всі діти сьогодні – це наше завтра, і скоро їм ходити та надихатися цими чудовими горами. До речі, коли ми йдемо в гори, погоду обираємо не ми, а вона нас. Так сталося і цього разу. На нас там чекало багато води, туману, вітру та холоду. І хоч останній пробирав до кісток, ми зігрівались достатньо, поки рухались. А як тільки хтось хотів записати відео і зупиняв рух, ставало холодно, наче взимку. Водонепроникні шкарпетки Декшел я забув вдома, тож до моменту, коли ми піднялись до озера, ноги були вже мокрі.
Буде легкий перекус і почнемо прибирання. Ставте вподобайки, підписуйтесь і коментуйте, поширюйте. І Карпати стануть чистішими.
Також своїм новим друзям я запропонував актинідію, родичку ківі, яка щедро вродила цього року на проєкті.
Можна 20 штук.
Беріть, беріть, кажу, треба зараз з'їсти. Я ще хлопцям наверх понесу і все.
Після швидкого перекусу ми зрозуміли, що зараз замерзнемо повністю, тож вирішили провести невеличку руханку. Руханка продовжилась вже під час збору самого сміття. Так, саме сміття, а не відходів. Адже відходи – це те, що можна посортувати, здати на переробку або ж знову використати. Але тут з величезним подивом ми виявили, що хтось систематично спалює всі відходи, перетворюючи їх на купу недопаленого сміття, змішаного з битим склом. Ми відразу задались питанням, яка глибина цієї ями і хто це робить. До того ж, біля озера Несамовите не одна така сміттєспалювальна яма, а цілих дві. На мою думку, саме наявність таких ям схиляє людей скидувати свої відходи тут, а не нести їх вниз до смітника.
Я не люблю тут ставати, але ради експерименту стати з ночівлею, щоб показувати цей процес, що тут відбувається. Коли люди стоять, Коли вони оце
А ще можна за якийсь подарунок, щоб люди зносили з собою один з мішків.
вирізають, оце випалюють. Можна.
До речі, про подарунки. Саме подарованими рукавичками від німецького бренду ATG ми прибирали дане озеро. Якщо ви замовите і собі кілька у офіційного дистриб'ютора за посиланням під цим відео, то цілком можливо, що я отримую більше рукавичок для інших волонтерів проєкту. А щоб скло не поранило нас, поки ми будемо його нести вниз на плечах, ми вирішили його складати у подвійні білі мішки і, забігаючи наперед, скажу так, це спрацювало. Поки ми прибирали частину з цієї ями, інша група прибрала довкола озера. До речі, цікавий факт про гірські озера, над яким мало хто замислювався. Купатися в них заборонено. Через крихку закриту екосистему залишки поту та хімії на наших тілах згубно впливають на мешканців озера, також збільшується вірогідність його заростання. Саме через це ми вирішили встановити таблички з попереджувальними знаками.
А?
Дощовики може час надягати?
Ну, вони все далеко.
Ну так.
Особисто у мене була мрія скупатись у гірському озері, яка, як бачите, не здійснилась і навряд чи колись здійсниться. Ми в розпачі через те, що агресор прийшов і руйнує наш з вами дім. Але дуже часто ми не замислюємось над тим, що руйнуємо дім інших, менших істот, яких не бачимо або ж не хочемо бачити.
Ми прибрали частинку берега. Несамовито.
Тому не залишай сміття в горах, підписуйся на канал Марка.
І по можливості забери кілька мішків, оскільки ми не подужали все зібране, а висипати назад ми не побачили сенсу. Ніч нас застала ще в горах на першому з 6 кілометрів спуску. Як на мене, то це був найкращий Геловін в моєму житті, де атмосферніші костюми вже годі й шукати. Після кількох годин непростого спуску ми донесли все до смітника.
Це не просто купка сміття, це бляха піт, багато поту й болю. Дуже багато. Як враження?
Враження таке, що більш ніколи не захочеться смітити ніде.
О!
О, це дуже-дуже крута ідея.
О!
Сподіваюся, що ця ідея прийде всім.
Тепер нецензурна штука.
Як враження?
Кайфові. Дуже кайфові.
Сміття не будемо забирати так біля дзеркала?
Мені спина болить. Дуже сильно.
І так, любі друзі, не дивлячись на біль у спині після подвійної порції сміття, наступного дня ми пішли пішки до Ворохти через гору Кукул. І лишень но вгадайте, що таке цікаве ми знайшли по дорозі. Правильно, ще сміття, і знову ж таки його хтось безуспішно намагався спалити.
Як, а так сміття. Я ще не їв з гір.
Крім того, що ми відповідально маємо зносити свої відходи з гір, нам також їх потрібно навчитися сортувати, тоді завдяки переробці сміття загалом буде менше.
Як же гарно.
І хто би що не говорив, що більшість людей несвідома і ніколи не зміниться, я відмовляюся це приймати і вірю, що люди здатні покращуватись. Пам'ятаймо про це і про те, що свідомими не народжуються, свідомими стають.